Є загрози особливі, про які варто хвилюватися, і це мене особисто бентежить. Це населений пункт Хотінь та поруч із нею Писарівка. В чому тут ризики? Як я вже говорив, росіяни намагаються і мають на меті проводити сюди атаки. І ці намагання та проведення сюди атак, вони ставлять під загрозу увесь логістичний шлях на північ, що проходить якраз таки через Хотінь, Писарівку та далі до Юнаківки і до всіх наших інших оборонних позицій. Фактично просування противника тут ставить під ризик відрізання усього нашого ось північного району, яким росіяни просуваються. Це номер два загрози, яка існує. Номер три. Що росіяни в принципі собі планують зробити тут по Сумах? Самому населеному пункту Суми, самому обласному центру Суми станом на сьогодні не загрожує піхотний штурм противника, але загрожує низка інших речей, які пов'язані із логістикою. Давайте дивитися навіть на ось цьому більш широкому огляді карти. Покажу вам Суми, де вони у нас в центрі розташовуються ось цих подій. До них з напрямку, де ворог може наступати, підходить чотири автошляхи. Перший проходить через Білопілля. Власне, не дарма тут розпочалися і була проведена і евакуація попередньо населення, і тут же в районі Тьоткіного Збройні сили України, ось тут, де Тьоткіне, проводили свої наступальні операції з метою того, щоб скувати ворожі війська в цій локації і не дати просуватися ще й з напрямку Білопілля. Крім Білопілля, другою трасою це є від Суджі через Хотінь та Писарівку до Сум. Третя траса з Краснопілля із сходу, з північного, з південного сходу до Сум. І четверта тут є в районі Миропілля, ще одна траса, яка сходиться у Хотіні також в цьому районі. Тобто фактично ось є чотири шляхи, які росіяни хочуть взяти під вогневий контроль і почати блокувати Суми, тобто, по суті, розпочати повноцінну операцію із блокування цього населеного пункту. Отже, станом на сьогодні по Білопіллю росіяни сюди не зайшли, не пішли. Чому? Тому що ось тут, в районі Тьоткіного, триває українська операція. По Краснопіллю є свої перестороги, є свої ризики, тому що, наприклад, в ділянці, де, власне, так само проводилася схожа операція, як і у Тьоткіному, в Демидівці та Графівці, поблизу Угроїдів, щоб нівелювати ворожу перевагу, зараз ворог може спробувати сюди вдарити в бік Угроїдів та Краснопілля з метою, знову ж таки, перерізання цієї траси. Але саме з цією метою робилася попередня операція, щоб блокувати можливість просування або скувати ворожі сили і не дати можливості просування до одного з автошляхів. Найбільші небезпеки зараз складаються по трасі від Юнаківки до Хотіні. Але, як я сказав, тут лісиста місцевість, і тут, по суті, цей один шлях каналізує нашу оборону, що дуже навіть непогано. І четверта локація, яка так само тут є під загрозою, це район Миропілля. З Миропілля тут росіяни реально можуть зайти, з району Гуєво-Миропілля, але саме тому, щоб цього не сталося, досі триває невеличкий, невеличке утримання плацдармів на Курщині в районі Гуєвого, щоб не давати можливості росіянам просуватися повноцінно і спокійно на Миропілля. Тобто, знову ж таки, сковуються уже в третій локації, де є якраз таки траса, ворожі війська. Але я не виключаю, що росіянам таки вдасться тут протиснути, пройти в район Миропілля і далі на рубежах уже приблизно Мокриці та Грунівки, Могриці та, та Грунівки знову розпочинається, як і, власне, в Юнаківці, ліси. Лісиста місцевість дозволятиме нам, сприятиме нам, знову ж таки, каналізувати е, оборону з метою знищення ворога ось цих, е, назвімо їх так, кривавих банях. Саме тому, розуміючи цю логіку оборони, я не бачу приводів для паніки. Це точно не бачу приводів для паніки, не бачу приводів, щоб називати ситуацію якоюсь апокаліптичною, але бачу певні загрози. Так, ці, вочевидь, загрози є. І росіяни їх створюють, тому що угруповання військ нехай не найбільше, шістдесят тисяч військ – це немало, але блокувати одразу чотири автошляхи вони, в принципі, не спроможні таким комплектом військ. Для того, щоб широким фронтом, а тільки похід широким фронтом має сенс, для того, щоб широким фронтом тиснути, росіянам треба щонайменше сто п'ятдесят двісті тисяч військ тут зібрати в комплект ударний кулак на Сумщині. Скоріше за все, росіяни просунуться на своїх десять кілометрів, як це сталося минулоріч на Харківщині, і заявлять про виконання поставлених задач, про створення буферної зони. От і, в принципі, усе, чого варто чекати. Але це станом на сьогодні я так бачу ситуацію. Вона може бути гіршою, вона може бути кращою. Побачимо, як буде розгортатися. Те, що росіяни тут будуть створювати в певних точках тиски, це безсумнівно. От хтось, я впевнений, зараз в коментарях мені напише, так почекайте, ж казав, що ніяких загроз немає. Я кажу, друзі, і хочете, можете підняти архіви моїх виступів. Я говорю про те, що в певних локаціях, там, де ворога зібрані війська, він може створити певні е, загрози. Зокрема, ось якраз таки район Юнаківки, це і було про цю загрозу. Але говорити про повномасштабне, повнорозмірне створення того, що Путін там назвав буферною зоною, це недоречно і недолуго. Тому що за станом на сьогодні весь наш північний кордон, про який говорить російський диктатор, як про необхідність створення тут буферної зони, це сімсот приблизно п'ятдесят кілометрів в ширину. Це от, починаючи на Чернігівщині, продовжуючи Сумщину і завершуючи Харковом, це сімсот п'ятдесят кілометрів фронту, сімсот п'ятдесят кілометрів. Для того, щоб говорити про якусь потенційну ем, поняття, як буферна зона, треба говорити про просування вглиб на двадцять кілометрів, а двадцять помножити на сімсот п'ятдесят, якщо не помиляюся, виходить п'ятнадцять тисяч квадратних кілометрів. Я завжди цю цифру наводжу. п'ятнадцять тисяч квадратних кілометрів. У росіян і близько немає ресурсів для того, щоб здійснювати повноцінні ось такі блокуючі дії на подібній дистанції. Але в окремих точках небезпеки, загрози, звісно, що є. Є вони і на півночі Харківщини. Ось зараз все і більше і більше інформації надходить, що от в цій ділянці харківського прикордоння росіяни, намагаючись розтягнути нашу оборону, атакують. Атакують поки що безуспішно, але не виключено, що в перспективі в них буде більше тут можливостей для того, щоб просуватися далі вглиб нашого прикордоння. Тому що фронт не пролягає по кордону. Фронт будується по вигідних рубежах та е, для утримування позицій. Ось де будується фронт. Він не пролягає вздовж державного кордону. Росіяни тут будуть намагатися пробувати м, пройти вглиб нашої оборони. З якою метою? Для того, щоб розтягнути цю оборону і зайнятися операцією по тиску на Куп'янськ. На той самий Куп'янськ, який уже добрячих два роки вони тиснуть тут, але зайняти не можуть. Окей, можливо, не два, а десь півтора. Підібравшись фактично, що впритул до Куп'янська, вони е, зайняти його не можуть. Що раніше, яку підготовчу роботу провели, фактично росіяни тут створили три плацдарми. Перший – це плацдарм на лівобережжі річки Оскіл з центром в Куп'янщині, на самому Куп'янську. Другий плацдарм, вони зараз намагаються його ось так ізолювати з центром у Боровій, ось тут Борова, ось тут Куп'янськ. Ну і третій плацдарм, який вони знову ж таки зараз плану... формують по лівобережжю Осколу з центром у Лимані. Для чого це потрібно? Для того, щоб один колись великий плацдарм на лівобережжі Осколу розрізати на три, такого слона розділити на три менших шматочки і їсти його почергово. От в найближчій, в найближчому підході їжі росіян в них амбіція саме на Куп'янськ. З цією метою вони будуть розтягувати харківське північне прикордоння. Побачимо, що з того вдасться. На моє особисте переконання, яке це раніше давно вже і системно притримується цієї думки, найбільші загрози для України існують на Донбасі, зокрема в районі, в секторі Костянтинівки. Тому що, чому Донбас? Тому що Донбас є стратегічною задачею, метою противника. Заняття кордонів Донецької області – це є їхня, знову ж таки, стратегічна мета. Для того, щоб це сталося, треба говорити про заняття Слов'янсько-Краматорсько-Дружківсько-Костянтинівської агломерації. Для того, щоб виконати цю операцію, треба почати з меншого. Треба почати з Костянтинівки. Саме сюди ворог зараз спрямовує свої основні резерви та ресурси, основну свою увагу і створив, на жаль, ось це розширення за трасою Покровськ-Мирноград-Костянтинівка, вклинювання в нашу оборону. Це небезпечна історія. Чому я фактично в кожному стрімі про це розповідаю? Тому що звідси ворог може йти як на Добропілля, Добропілля, яке є е, такою локацією зараз сполучення Покровська і Костянтинівки, через нього пролягає шлях. Ворог може піти на Покровськ з Мирноградом, ворог може звідси піти на Костянтинівку. Стрункість оборони в цьому напрямку порушена, тому дуже великі ризики та небезпеки є. Крім того, на напрямку Костянтинівки ворог зараз тисне на Часовому Ярі, зайняв більшість північних районів Часового Яру, тисне на півдні вздовж траси між Бахмутом та Костянтинівкою. Але поки що цей тиск іще не такий максимально потужний, який можна собі уявити, тому що я переконаний, що він буде набувати ще ось того максимуму впродовж найближчих найближчого місяця, ймовірно, адже ворог має синхронізувати наступ паралельно усіма можливими, скажімо так, напрямками. Це може бути на тиск на Покровськ, це може бути паралельний тиск на Костянтинівку, це може бути паралельний тиск з Торецької агломерації, це буде тиск на Часів Яр, і це буде тиск ось тут на сіверській ділянці фронту. І не виключено, що це може бути тиск від Бахмута в бік Слов'янська та Краматорська. Тобто, щоб от синхронізувати всі ці свої дії, а, ну і, звісно, не забуваємо сам Лиманський напрямок, який зараз в числі так само одних із найбільш активних з боку противника. Відповідно, для того, щоб синхронізувати цей тиск, ворог зараз підготовлює свої резерви, і далі буде важча дещо ситуація на фронті в контексті тиску противника. І тут, ось тут якраз таки по Донбасу, у мене особисто найбільші перестороги. Не про північ, не про Харківщину, не про Куп'янщину бентежуся та хвилююся, а те, що буде на Донецькому напрямку. Що робити в такій ситуації? Напевно, найпершою думкою, яка спадає, так це те, що нам потрібно все ж таки фіналізувати, хоча це неможливо зробити дуже швидко, але потрібно якомога швидше фіналізувати процеси по створенню корпусів українській армії. Що це дасть? Єдино чіткість управління нашими підрозділами на напрямках, ну і підведення цих напрямків як під одну технологічну риску, під один технологічний знаменник, так і управлінський цей один єдиний знаменник, так само, до речі, і підведення під один, ну, скажімо так, знаменник вмінь та навичок, тобто в контексті тренувань, вишколів, приданих, підданих до новостворених корпусів підрозділів. Тому що в кожному корпусі є якийсь лідерський, флагманський підрозділ, бригада, яка має задавати ось ці найвищі стандарти, до яких мають рухатися всі наявні у корпусі підрозділи. Відповідно, виходячи з цього, я дуже очікую, що ось ця структурна зміна, вона принесе багато позитивів для нашої армії, тому що в нас є, наприклад, напрямки, де ще навіть без створення корпусів було досягнуто е, доволі таки значної стабілізації. Наприклад, скажімо, район Багатиря, Костянтинополя, Розлива, Андріївки. Ситуація ось в цьому квадраті, вона, попри те, що ворог тут просувається, є певні нього просування, але вона є відносно таки стабільною впродовж останніх кількох місяців. Хоча саме тут міг бути створений ось той перший вклин в нашу оборону, я його називаю як чиряк в нашу оборону, ще на початку цього року. Станом на зараз, за рахунок об'єднання вогневих зусиль усіх тут бригад, об'єднання їх так само під єдо, єдиноначальством, скажімо так, єдиноуправлінням і об'єднання всіх вогневих ресурсів бригад дозволило стабілізувати напрямок і стримувати противника настільки, наскільки це є можливим в наших реаліях. Крім цього, от буквально вчора командувач цього напрямку тамтешньої групи військ Вугледар Сергій Наєв писав у себе в телеграм-каналі про те, що подібний підхід призвів до зменшення втрат особового складу десь приблизно на п'ятнадцять відсотків. А це вже, ну, про найцінніше, це про життя наших військовослужбовців, кількість яких зараз на передовій є і так е, кризовою. Відповідно, подібний підхід потрібно масштабувати на більшу кількість українських частин, зокрема і у складі е, корпусів. Адже в нинішній ситуації, в якій ми перебуваємо, е, інших способів фактично, щоб боротися зі значно переважаючими силами противника, немає. Тут або додаткові ресурси, яких ми розуміємо, станом на сьогодні у нас не так багато, тобто ми не можемо враз е, і отримати десь гроші, знайти, щоб виробляти мільярди дронів. Ми виробляємо той обсяг тих три-чотири мільйони, на які націлилися на цей рік, тих і виробляємо. Е, але ми не можемо виробити ось, окрім дронів, одразу зараз сотні ракет, тому що гроші, вони тільки з'являються, зокрема від Європейського Союзу, від Німеччини спільні проєкти, які зараз з'являються в Україні. А тут не тільки навіть про просто виробництво і гроші, тут іще ж про покращення певне технологічного оснащення для того, щоб ці ракети були робочими. От учора, наприклад, з'явилася інформація від німецького видання Welt, де йдеться про те, що Німеччина п'ять мільярдів євро зараз фактично що інвестує, зокрема, і в ракетні програми, в дрони ракети «Барс», в наші далекобійні дрони «Лютий» і в дрони-перехоплювачі, так звані зенітні дрони, які дозволяють збивати що шахеди, що російські розвідувальні дрони. Відповідно, це на те, щоб ця програма була зреалізована, потрібен, ну, певний час. Це не може бути от прямо зараз. Тому в нашому випадку є два варіанти. Або це стрімке підвищення ресурсів, в тому числі, до речі, і людей, не тільки тих самих дронів, ракет або будь-чого іншого, але й людей, що ми не можемо е, взяти і в Україні знайти десятки тисяч мобілізованих е, і одразу їх направити на фронт. Це просто нереальна історія, тому що людей треба готувати, і людей, як в принципі, так, в сенсі пошуку, ну, не так багато охочих, відверто кажучи. Тому або ресурси, або об'єднання ресурсів. Там, де в нас немає можливості взяти більше ресурсів, ми маємо об'єднати наявні ресурси і цілеспрямовано гатити по каналізованій обороні, тобто звузити, змусити ворога звузитися в певних районах в один, умовно кажучи, шлях, в одну локацію, яка в нас буде пристріляна і на якій ми будемо їх знищувати просто із, назвімо так, промисловим масштабом. Ось це ті задачі, які, по суті, зараз є досяжними та виконуваними з точки зору нашої оборони в нинішній літній кампанії противника.